Кожне третє будівництво в Україні ведеться з порушенням. Таку статистику за результатами перевірок виявила Державна архітектурно-будівельна інспекція. Щоб виявляти недобросовісних забудовників ще на початковому етапі, пропонують внести зміни в законодавство.
Державна архітектурно-будівельна інспекція відзвітувала про роботу у першому півріччі. Там продовжують передавати повноваження місцевим громадам. Сьогодні працюють вже 26 новоутворених органів, зона відповідальності яких – видача документів на початок будівництва, введення об'єктів в експлуатацію та контроль за будівництвом.
Місцева влада, яка сьогодні бере відповідальність, вона спрощує отримання адміністративних послуг у будівництві. Адже тепер не треба їхати в обласний центр і по місту, там, де є новоутворений орган, можна подавати документи на початок або на кінець будівництва і тут їх же отримувати.
З початку року ДАБІ перевірила майже 12 тисяч об'єктів будівництва. Порушення на кожному третьому спонукало підготувати зміни до законодавства. Проект документу, який зможе упередити зловживання, вже на розгляді парламенту.
Ми хочемо перевести третю категорію складності об'єктів щоб вони отримували дозвільні документи по дозволах, таким чином подаючи всі документи, і ми їх бачили би вже на початку. А з іншого боку, ми хочемо першу, другу категорію всіх об'єктів перевести в повідомлення. Це 81% сьогодні будівництв.
У ДАБІ пояснюють, законопроект максимально спростить приватне будівництво, знизить ризики для інвесторів та врешті покладе край будівельним аферам.